Вот, ну, как говорят, третий лишний должен уйти, да, кто-то должен уйти, чтобы чей-то план проигрался.
Мгм. То хто уйде? Трамп чи Зеленський? Чи Путін? Тоді, може, давайте. Хто з них Да, давайте, хто з них ну, покине арену політичну, перестане впливати?
Ну, третий, да. Трамп уйдет. Трамп уйдет. Трамп уйдет <clears throat> в поездках. Вот то, что мы говорим.
Да.
Опасность в поездках, перемещениях, передвижениях, когда его могут убрать. То есть этому идет Зеленский. Опасность для Зеленского, Зеленского уйдет. Причем по договоренности там Трампа.
Ну, комусь він вже комусь нашкодив <laughs> своїми санкціями.
С нескольких сторон. <clears throat> Зеленского. Зеленский. Ну, тут, ну, нет, тут такие карты, видите, здесь попытка разыграть, я не вижу, чтобы он ушел. Ну, опасность ему, конечно, серьезно идет, но
А оце тіло Путіна тоді? Ну, а хорошо, по Зеленському що ще?
Опасность ему идет, но все-таки есть возможность, тут нет таких, да, вот как на Трампа, прямо десятка мечей.
Мгм.
То, что касается фигуры Путина, там, Кремля, там, я не знаю.
Фігури. Да. Да-да-да. Тих, хто впливає.
Идет кто-то. Ну да, там какая-то башня и идет там кому-то. Ну, они ж не, видите, фигуры Путина нет, да? И они показывают, что там у кого-то, ну, прямо серьезные проблемы со здоровьем.
Да.
Вот мне показывают все время король мечей какой-то, который действительно уже одной ногой там, другой тут, его вот тянут, тянут, тянут и никак не вытянут.
Мгм. Ну, а оцей Патрушев, це в них король мечів чи ні у нас? Що він?
Ну, они все короли мечей у них.
А, ну вони всі да. Ну хай вони здихають, як не крути, їхня доля така. Але давайте це про Трампу. Все-таки йому загроза йде. Але в результаті є ймовірність на сьогоднішній день, що Україна буде домовлятися з Росією напряму. Без посередників.
Украина будет домовляться с Россией напрямую. Вот на сегодняшний момент, потому что сейчас же так все быстро меняется, что мама не горюй.
Да. Ну.
Украина будет договариваться с Россией напрямую? Сейчас нет. Сейчас это невозможно. А вот после чьей-то смерти, <laughs> понимаете?
<laughs> Да. Хорошо.
После чьей-то смерти.
Тоді питаю так: Путін, чи фігура Путіна щезає. В них призначають тимчасове правління, як вони хотіли нас, тільки в них таке буде. З тою людиною, яка стане, Україна буде домовлятися про припинення війни?
Потенциальный, новый потенциальный лидер в Кремле. Вот с ним будет Украина договариваться?
Украина будет договариваться. Новые. Видите, они говорят, там черти что происходит. Видите, они тщательно скрывают все, что там происходит.
Ну, чесно, як так можна я чесно питаю, я
Прямо вот очень тщательно. Да будет договариваться, двойки. Да что ж такое? Так, я поняла, там уйдет, никак не уходит.
Ну, комусь він вигідний, комусь ця фігура, морда, оцей аватар вигідний путіновський.
Украина будет.
За ним, за його спиною роблять, що хочеш. Тобто він маріонетка, його виставляють, а там роблять, що хочуть.
Ну да. Так поэтому что они так и им выгодно, потому что я уже много раз говорила, что нынешнему королю мечей невыгодна реальная фигура, настоящая, да?
От гниди вонюча. Конечно. Ну, дивіться, якщо ви хто світ узнає, що, наприклад, Путін взагалі нема, то хто ж винен?
Потому что,
Наришкін? Хто там, цей Патрушев? І починають інші люди.
ну, на Путина все свалят, это правильно.
Да.
А с другой стороны, они боятся, когда это реальный человек, да, приходит, это же власть и деньги.
Мгм.
По-любому он будет менять это даже если они договорятся, по-любому они будут менять это.
Да, по-любому. Нова мітла по-новому мете, по-любому.
Да.
Давайте в результаті, оця нова людина, Україна буде домовлятися з нею?
С новой фигурой будет домовляться. М. Ну, при участии, да, они так и показывали. При участии третьих сторон, да, будет. Тогда можно.
Давайте спитаємо, це третьою стороною буде США чи Китай? Тому що зараз це важливо. Ви бачите, що робиться між США і Китаєм, да?
Третья сторона это будет США между переговорами.
102% частоти. Пошлін – це вже війна має.
США, да. США, да. Ну, то есть, смотрите, тут получается как? Если мы говорим США, да, тоже будут мутить воду все равно. Все равно ж будут мутить воду.
Да.
А с другой стороны, я понимаю, что и Китай, да. Ну, как бы за Кремлем же все равно Китай стоит.
А. Ну, цікаво, да. Ну, а й все одно ж, ви бачите, Америка не хоче втрачати Росію, Росія їй важлива, вони хочуть тримати її, тому що це ж.
А Китай не хочет отдавать России.
Мгм. Це що? Давайте питаю, чи буде війна між США і Китаєм за вплив на Росію, на оцю територію Російської імперії, російського, господи, як вона називається, Російська Федерація.
Война между США и Китаем за вплив на Россию.
Оркостану цей.
Именно открытая война. Ну, открытая война будет между США.
Да. Чи так буде, як зараз, за рахунок України?
Не, открытой я не вижу пока. Пока в подвешенном состоянии. Понимаете, здесь карта хитрости. Опять же, Китай очень хитер.
Да.
Он не хочет жертвовать собой, ну, своим войском, там, все. Он свою партию играет.
А давайте так, оце, що зараз з'явилася інформація, що китайці в Україні воюють, цим самим хочуть втягнути Китай у війну публічно? Тому що ви розумієте, що там 155 військових китайських – це ніщо, але про них почали писати, публікувати, тобто втягують Китай у війну, показують, що Китай.
Таким образом пытаются втянуть Китай в войну.
Мгм.
Не.
Ні, да?
Не. Мгм.
Угу. Окей, рухаємося далі. То в результаті оця ситуація, яка трапиться зміни влади в Росії, да, оця Росія. А я вам хотів сказати друге. Сьогодні де мені попались кадри, як ховали Сталіна 53-го року, якийсь запис був оцифрований і трошки в кольорі. І ви знаєте, що мене здивувало? По-перше, дуже мало людей з ним прощалося, насправді. Ну, так внесли. Ну, я чи ви ж уявляєте, яка кількість могла бути нагнана, на мільйони могли бути нагнані. Не було. Людей було дійсно небагато. І ви знаєте, і все працювало. Їздили трамваї. Тобто,
Не, ну если там кадры, там же на самом деле было, ну, что там подавили людей, погибли люди при Да, когда хоронили его.
Той день? Ну, але мене здивувало те, що все жило своїм життям. Їздили трамваї, тобто люди на роботу їхали. Розумієте, на мою думку, ж оця система тоталітарна, її легко людина проглатує. Я вас питаю, оця зміна тоталітарної системи, вона буде в Росії в найближчий час чи ні?
У меня нет, потому что я даже не буду.
Нет.
Придет тот же из дьяволов.
А, гнида вонюча, да, я понял.
Да, но он просто, как я говорю, с одной извилиной, которая, ну, с которой можно, извилина, с которой можно договариваться в мозгу.
Да.
А все настроено на то же.
Угу. Любасеньки, я вас закликаю не шукати хороших росіян. Запам'ятайте, хороших росіян немає. Вони хороші для своєї країни, для нас вони вороги. Я, до речі, пані Олено, дуже цікава тема, що, по-перше, любесеньки, підпишіться на мій канал, на канал пані ОлениБЮН, донатьте на Збройні Сили, вітайте з днем народження, все, що хочете, робіть, аби тільки донатили, підписувалися, коментували. Мені глядачка скидає нову пісню Пугачової, якась вона написала пісню про війну. Про війну, там «Мама не плач, я тебе жду». Я сижу собі думаю, що за пісня вообще? Да? Я їду в машині і слухаю, бо людина ж скинула, я ж маю послухати, що там люди думають. Вона співає пісню, дуже схожу на пісню про Другу світову війну, да? Але вона не про Другу світову війну, ми розуміємо, що вона про зараз. І вона в останній час почала активно говорити, що СВО їхнє російське закінчиться 2-4 місяці.
Мгм.
Якось це так дивно, тому що пісня, ну, всі російські, хто розуміє російську мову і в Україні, вони ж для себе сприймають, що це пісня про війну, як наша, да? А їхня як їхня. Дуже, ну, такий дивний дисонанс. Я вас питаю, в Росії реально є такий план 2-4 місяці закінчити війну?
Я делаю этот расклад, да, то есть 2-4. Ну, смотрите, недаром Тимошенко тоже сказала, что через 2, только это сказала через 2, а у нее 2-4.
Да, і Тимошенко це. Да. Да.
Ну, вот, то есть это здесь, конечно, тоже, да, потому что в том году она тоже это говорила, но у них вот эта смена власти, понимаете, вот Черти что там происходит и черти что они скрывают, они никак не могут решиться. И сейчас идет жесткое давление, да?
Мгм.
Это не секрет, что хотят поменять власть в Украине и также хотят поменять власть в России.
Да. Обов'язково.
То есть логика есть к тому, что это может быть осенью, допустим, как вариант.
А може раніше, я чомусь думаю, що до червня, липня.
А может и раньше, да. Тут очень много противоречий. То есть тут доля логики в этом есть.
А оце Пугачова заспівала, як коли не співала, це політичне замовлення. От мене прям мені здалося, що це їй замовили пісню, поняли? Щоб вплинути на масу.
Ну, давайте спросим, Пугачевой заказали эту песню?
Давайте.
Про что она там спевала? Про
Мать, дитина, сина на війну відправила. Він каже: "Мама, я умер". А, поцілуй війни, бо тебе поцілувала війна, і ти загинув. Ну, коротше, війна.
Пугачевой.
Але це в стилі Марка Бернеса.
Ну да. Да, из власти кто-то.
Бачите? А я прям відчув це.
А у нее очень тесные связи есть с властью, потому что ей информацию сливают оттуда.
Да. А це для чого ця пісня? Щоб розмить кордони між Україною і Росією, щоб, знаєте, ну, все-таки всі помирають, знаєте, мальчики, як ото вони казали, мальчики. От мені, я от слухав і перше думаю,
Между Украиной. Ну, это попытка, давайте так, подружить Украину и Россию, да, вроде как.
давайте, мені здалось так, грішним ділом.
Это Украину и Россию. Нет.
Ні?
Сильно много, ну, сильно много смертей, нет.
Це на їхню аудиторію, да, на арабську?
Это какая-то, знаете, это какая-то будет новая политика у них.
А.
Новая совершенно политика. Но по большому счету двойное дно у этой политики, она все равно агрессивная, по большому счету.
Да. Ні, ну просто розумієте, пісня в стилі Марка Бернеса, трошки романтизована війна, син пішов на війну, а він там вмирає. В мене таке трошки отвращення спочатку, думаю, що ти співаєш, ти наче якось знецінюєш це все. А потім думаю, це заказ. Треба вже цим росіянам щось таке співати, щоб вони вже почали плакати. Пам'ятаєте, була, ну, після війни, ну, не через років там 10, була ця романтика війни вже почалася, да, в Росії, ну, в Другій світовій війні. Я думаю, може, це зараз вже тут, і карти кажуть, що це 100%, що це, може, це заказ.
Заказ. Ой, ну кто ж там будет плакать? Может, кто-то и плачет, но в основном они сейчас зарабатывают деньги. Видите, какая схема?
Да. Да, прикольна тема.
Замуж выйти, отправить на войну, купить квартиру.
А що в них з грошима? Тому що, бачите, куча експертів говорять, що у них проблеми з фінансами, а вони підвищують ставки, підвищують оплату своїм гнидам військовим.
Что на сегодняшний момент в России на самом деле с финансами?
Да.
Вот на самом деле. Что в России на самом деле с финансами? Ну, они скрывают истинное, вот смотрите, они скрывают истинное положение дел очень тщательно.
Мгм.
Они умело лавируют, вот, лавируют над пропастью, знаете, вот так вот, туда-сюда.
Лавировали, лавировали, да.
Вот, даже четко дальше карта Кремля идет, видите?
Мгм.
И финансы.
Ну, дивіться, мене тоді, а в них вистачить?
Ну, они пытаются показать картинку, что у них все стабильно для населения.
Да. Мгм. А питаннячко тоді таке: в них вистачить грошей утримувати свою армію, тому що це великі гроші?
Россия выстачит. Не, иллюзия. Иллюзия. Уже сейчас иллюзия. У них уже нехватка. Не.
Да. Потім зараз, тоді я питаю швидко про Україну. У нас пролетіла така інфа, що в українських збройних сил в держави не хватить, не вистачить грошей виплачувати військовим. Я подумав, блін, вони і так платять мізер. Реально, це малі гроші, тому що я говорив на днях ну, з нашими військовими, яким ми активно допомагаємо. І я кажу, що там з грошима? Мені почав це розказувати, і це ж реально, як вам пояснити? Знаєте, як ти дружиш з начальником, він тебе тарифікує на роботі, да? Він ставить тобі все, що ти молодець. Якщо тобі ти не подобається керівнику, він тебе лишній раз не поставить, забуде, не доплатить. Тобто така система реально є. В українській владі, українській державі вистачить грошей військовим оплатити їхню роботу?
Украине. Ну, в принципе, да.
Угу.
В принципе, да.
Угу.
Смотрите, первые карты говорят, что вот на тему этого, ну, так же, как вы и сказали, видите, здесь двойка. То есть кому-то так, кому-то так, вот тут все, что вы описали.
Да. Да.
А с другой стороны, здесь, видите, разговоры на эту тему, опять же, там сейчас очень много вбросов со стороны Кремля, чтобы поняли, ну.
Дружок. Мгм. Ми ж почали з цього ефіру. Реально така дезінформація, що ти думаєш, господи, наче ж цей вектор, ми продивилися, воно є, все зрозуміло. А потім раз щось новеньке, любесеньки, ставимо лайк. Пані Олена, питаю тоді так. Про гроші, ну, дуже важлива штука. І гроші треба, щоб платилися. Ви знаєте, що там за загиблого військового, сина, батька, чоловіка мають виплачуватися гроші. Купа не повертаються з війни людей, і вони, і їхні сім'ї нічого не отримують. Поміняється щось в цьому законі? Тобто людям навіть без того, щоб визначили, тіло визначили, тіло не повернуте, чи будуть людям компенсовувати гроші, там 15 мільйонів, здається? У всіх же ж є діти, у більшості.
Конкретно давайте, это тем, у которых, ну.
Давай. Да, ті, які пропали безвісті, їхнім сім'ям не компенсують гроші, втрати.
Те, которые пропали без Украине.
Цим людям сім'ям будуть компенсувати гроші?
Те, которые пропали.
Ну, в принципе, да, что-то будут. Смотрите, что-то да.
Може, не повна сума, да, я так бачу поки.
Да, мгм.
Може, не Дай Бог, тому що, любесенькі, пишіть.
Что-то по-любому будут, да.
Я думаю, що треба все одно боротися за це, десь треба повідомляти, щоб не пускати просто на самотьок. Сирський сказав, що війна може тривати дуже довго. Да? Я вас запитую, українські Збройні сили будуть утримуватися з українського бюджету, чи їх будуть утримувати європейські країни?
Как правильно?
Давайте, Збройні сили України фінансуватимуться українською владою, українським бюджетом чи бюджетом Євросоюзу, отак. Або інших окремих країн.
Украинские вооруженные силы будут финансироваться с украинского бюджета либо с европейского. Украинского. И, ну, у меня тут и с украинского, и с европейского.
Хорошо.
Больше с европейского. Ну, тут больше карта.
Да. Зараз до цього що веду. США виведе своїх військових до літа? Бо зараз почали активно про це писати закордонна преса, що вони там виведуть 100%. Я до літа, до кінця літа, до осені.
До конца лета 2025 года США выведут свои войска из Европы.
Виведуть? Так.
Ну, какую-то часть, да, что-то они выведут, а какую-то часть они где-то оставят.
Мгм. Якусь я залишить, да?
Да, какую-то часть небольшую, да. Ну, что-то оставят по-любому.
Ну, маленьке. Ну, там обслуговувати по-любому що треба. Дивіться, українські збройні сили у нас майже мільйон, да? І їх утримувати державі дуже важко. Але Європа зацікавлена, щоб в Україні була мільйонна армія. Давайте не Європа, а давайте Франція, Британія.
Франция, Британия, зацікавлена, что Ну, видимо, ну да, в принципе, да.
Мгм. Окей, тобто можемо сказати, що вони і будуть фінансувати, якщо тобто вони будуть фінансувати ці гроші, тому що Україна сама не потягне мільйонну армію утримувати. Давайте так, українська армія буде зменшуватись в чисельності в 25-му році?
Украинская армия. Ну, и ее, видимо, видите, на переговорных процессах это, видимо, что хочет Кремль, сократить армию.
Да. Да.
По итогу будет сокращение.
Не, пока не. Пока, смотрите, пока четко не прояснится ситуация, видимо, ну, пока не договорятся, нельзя этого делать, видите?
Угу.
Нет, карта говорит, пока не будет ясности, ну, все, что, когда конец вот этому всему безумию.
Хорошо. Франція, Британія війдуть в перемовний процес. Давайте окремо. Франція війде в перемовний процес між Росією і Україною?
Франция. Ну да, здесь карты говорят, да. Мгм.
Угу. Британія війде в перемовний процес?
М. Да.
Да?
Мгм.
Тобто те, що ми зараз бачимо, Трамп одноосібно все вирішує, да, виходить, він як модератор. Тобто сюди війдуть ще Франція, Британія, США, Україна, Росія, 5 країн. А це причиною цього входу стане те, що Трамп не зможе досягти своїх поставлених цілей? Це буде причиною входу в переговорний процес Франції і Британії?
Поставленных целей где? По Европе или по Украине?
По Україні. Тобто Трамп бачить, що, ну, всі бачать, що Трамп не може домовитися ні з Україною, ні з Росією.
Потому что Трамп не может достичь поставленных. Ну да, чтобы быстрее закрутить этот процесс, чтобы он быстро крутился.
Угу. Нам це на руку, да. Нам це на руку Україні, українській державі, це людям вигідно, що війде Британія і Франція.
Ну, если бы так было, да, то было бы очень хорошо.
Я теж так думаю. Любасики, подивимося, ставте лайк, підписуйтесь, донатьте, вітайте, поїхали. Магнолія питає: Папа Франциск в Ватикані зустрівся з королем Великобританії Чарльзом III, королевою Камілою, консорт, вона ж консорт королева, які знаходяться в Італії з чотириденним візитом. Яка мета зустрічі королівської сім'ї Великобританії і Папи Римського? Це виглядає, знаєте, як перед смертю людина має щось передати. Ну, таке в мене відчуття. Давайте подивимося.
Ну, там Карл тоже.
Да, в нього ж рак, да?
Какая у него там встреча?
Або сповідатися поїхали.
Там встреча. И Карл. Ну, я думаю, что войну они по-любому обсуждали, кризис мировой они обсуждали.
Мгм.
Вообще здесь какой-то, ну, здесь очень много обмана какого-то, ну, неискренности.
Хорошо. Це означає, що Папу Римського, і оцей візит означає, що Папа Римський міняється?
Папу Римского сменят. Римского заменят.
Римского. Что не поняла сейчас. Римского заменят. Какое-то у них противоречие, я не могу понять.
А давайте подивимося, що пов'язує королівську родину Англії, Великобританії і Ватикан?
Королевскую родину и Ватикан. Что там? Какие-то левые гроши, которые хранятся.
Ну, конечно, обмиває. Хорошо. Гроші, окей.
Большие, конечно.
Да, тобто, давайте так, гроші, тобто зміна папи повлияє на гроші цих королівської родини?
Смена. Да. И такое впечатление, смотрите, здесь не только королевская семья, а здесь еще, короче, те, кто хранит деньги в Банке Ватикана, они боятся, что они их потеряют.
Угу. Да. Угу.
Все. А с учетом, что мы знаем, что и Кремль там хранит свои деньги, боятся потерять эти деньги.
Да. Угу. То я поняв. То я вас питаю, в Ватикані в найближчий час буде новий папа головувати?
В Ватикане новый папа будет в ближайшее время? Новый папа, другой папа. Новый папа. Какая-то хитрость. Как бы оно идет к тому, чтобы был новый папа, но почему-то они что-то тут будут скрывать
Да. Угу.
какое-то время. Пока непонятно.
А давайте так, на сьогоднішній день вже цей новий папа працює, уже виконує обов'язки нового папи чи ще ні?
Новый папа уже есть. Не договорились они за нового папу. Новый папа. Еще нет.
<laughs>
Споры, споры. Не, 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 не.
Мгм. Ну, коротше, грошики можуть їхні десь пропасти, да? Правильно я розумію?
Мгм.
<chuckles> Окей. Бо я вже подумав грішним ділом, що поїхали, знаєте, прощатися з папою. Може, знаєте, наостанок сказати йому: "Папочка, ми ж, типа, так тебе любили, ти такий нам був ніжний і хороший".
Прощаться.
Окей, люди, а все прозаїчно: гроші, гроші, гроші. Поїхали. Олешки питає Олена. Олешки, подивіться Олешки. Може, щось нове побачить. Ось щось хороше, дуже прошу.
Олешки. Олешки. Что ждать Олешки? Олешки.
Ну, здесь, допустим, идет разговор о возвращении этой территории. Я уже говорила, что эта территория, она как бы, ну, первая, как по плану, как я понимаю, должна вернуться.
Да, тут довго йде вже.
Но опять же, здесь опять, видимо, все переговорный процесс, и вот это Кремль все тянет, что тянет, мутит, вот в таком плане.
Мгм.
Ну, да, стоит возвращение.
Давайте так, в найближчий час домовленість буде досягнута? Давайте до кінця травня. До кінця травня домовленість по Херсонщині буде досягнута?
До конца мая 2025 года возвращение левого берега Херсона. Договорятся? Договорятся о возвращении. <clears throat> Такое впечатление, пока вот щось там сидит в Кремле, очень тяжело, потому что они как бы пытаются продавить свой план.
Мгм. Да. Мгм.
Но какие-то то ли какая что-то неожиданное. С одной стороны, это что-то судьбоносное, я не знаю, это может быть в мире что-то, я не знаю, что-то происходит. А с другой стороны, это все-таки <clears throat> чем быстрее бы там поменялась власть, тем бы быстрее бы все это решилось.
Да. Тобто щось таке росіяни мають втнуть? Давайте спитаємо, це якась виходка росіян щось змінить, ота подія, що ви говорите? Щось таке росіяни мають зробити? Накосячить. Знаєте, буває таке, ну випало одне те зайве.
Что-то должны россияне сделать,
Натисли не ту кнопочку.
вытворить что-то должны россияне. Россияне. Ну да, как бы подстрекательство третьей стороны, но как бы чужими руками к чему-то, да, к чему-то нехорошему.
Ага. Угу.
Да. Да.
Окей.
Ну, как будто это не они.
Ну, це понятно. Ціни на нафту в квітні місяці впадуть на Уралс?
В апреле?
Да, Уралс це нафта російська. Ну, Урал, типу.
Цены на нефть еще больше упадут в апреле 2025 На российскую нефть упадут еще больше.
Да, бо зараз 150, щоб 40 було.
Упадут.
Ну, чуть-чуть могут упасть. Видите, они какие-то коварные действия предпринимают к тому, чтобы этого не произошло.
Мгм.
А чтобы этого не произошло, <clears throat> значит, надо сделать что-то очень нехорошее где-то по миру, чтобы они возросли, а не падали.
Мгм. Мгм. А тепер питаю, а як це вплине, оте падіння в квітні, на Росію?
Там чуть-чуть по пажу.
А, чуть-чуть, ну, все одно мені цікаво, тому що навіть зараз 50 – це не 70 з гаком, як вони собі заклали в бюджет.
Мало.
Давайте подивимося, оце падіння навіть незначне, менше 50, як воно вплине на Росію? На російську економіку, на гроші, на війну?
Ну, видите, они будут делать все. Вот опять какой-то настает опасный момент.
Да.
Чтобы опять те же карты, чтобы вытворить что-то, да, чтобы оно не упало даже на чуть-чуть.
Мгм.
Что-то вытворить такое, чтобы оно поднялось. То есть, опять же, как угроза какая-то идет, но как бы чужими руками.
Надія Шелест, про яку вікторію?